Всім привіт! Сьогодні у нас черговий огляд із серії «Хто чого цікавого знаходить та за скільки такі старі речі можливо продати». І почнемо ми огляд з крутої знахідки мисливця за скарбами. Це в нас булава Київської Русі 12-13 століття. А як відомо, вже з 10 століття булава стає популярною зброєю як серед заможних дружинників, так і серед простих воїнів. Нескладна конструкція свідчить про її суто бойове призначення. Нею користувалися і піхотинці, і вершники, коли було потрібно нанести раптовий удар в будь-якому напрямку. Ймовірно, що цей універсальний вид зброї був колись запозичений східними слов'янами у кочівників. Зі слів продавця, предмет було знайдено в лісі на глибині 20 см, місце знахідки Львівська область. Матеріал – бронза, вага 410 грам, стан хороший колекційний. За торгами стежило 94 людини і після 72 ставок лот купили за 4001 гривню або 100 доларів США. Наступний предмет – це бутероль або наконечник піхов меча, скандинавський мотив, змія-дракон, приблизно 10-11 століття. Предмет було знайдено в полі на глибині 20 см, місце знахідки Київська область. Матеріал – бронза, вага 33,3 грами, стан хороший колекційний, незважаючи на невелику тріщину та подряпини від сільхозтехніки. За торгами стежило 68 людей і після однієї ставки бутероль купили за 17 700 гривень або 509 доларів США. Наступний предмет – це дуже гарна золота прикраса, лунниця періоду черняхівської культури, прекрасної роботи ювелірів того часу. Випадково була знайдена в полі, місце знахідки Тернопільська область. Матеріал – золото, камінці, гранати, розміри 2 на 2 см, стан хороший колекційний, нічого не реставрувалось, предмет промитий лише під проточною водою. За торгами стежило 378 людей і після 142 ставок золоту прикрасу купили за 22 556 гривень або 771 долар США. Наступний лот – це незвичайні бронзові фігурки кочових племен 8-9 століть, можливо, алани. Всі предмети були знайдені в лісопосадці в одній ямці на глибині приблизно 15 см. Місце знахідки Харківська область. Матеріал – бронза, стан хороший колекційний, рідна красива патина. На деяких фігурках видно пошкодження, потребують професійної реставрації. За торгами стежило 222 людини і після 305 ставок лот купили за 24 тисячі гривень або 821 долар США.
Наступний предмет – це рідкісна трипільська мідна сокира клівець. Розмір та невелика вага вказує на те, що така сокира була більш практична саме як зброя, а не як знаряддя праці. І власник був впливовою людиною, це як показник статусу тих давніх часів. Предмет було знайдено в полі на глибині приблизно 25-30 см. Місце знахідки – Тернопільська область. Матеріал мідь, вага 189,6 грами, стан хороший, колекційний. Реставрація не проводилась, предмет промитий тільки під проточною водою. За торгами стежило 93 людини і після 79 ставок лот купили за 25 тисяч гривень або 667 доларів США. Наступний предмет – це неймовірно гарний золотий перстень періоду Київської Русі приблизно 10 століття. Був знайдений в полі на глибині 15 см, місце знахідки Чернігівська область. Матеріал – золото вище 900-ї проби, вага 3,72 грами. Перстень був знайдений зігнутим, але ювелір його вирівняв конусом до колекційного стану. За торгами стежило 472 людини і після 93 ставок лот купили за 35 107 гривень або 878 доларів США. Наступний лот – це різні кусочки від золотих прикрас і, як вказав продавець, можливо, періоду черняхівської культури. Золоті предмети були знайдені в різних місцях Рівненської області на протязі декількох років. Матеріал – золото, вага 20,42 грами. За торгами стежило 74 людини і після однієї ставки лот продали за 38 тисяч гривень або 1039 доларів США. І так як подібні золоті кусочки на мові ювелірів називаються ломом, то ми можемо порахувати і дізнаємось, що на сьогоднішній день ціна за 1 грам золота у вигляді лому становить приблизно 50 доларів США. Наступний предмет – це гарна та масивна пришивна бляшка звіриний стиль, скіфи. Була знайдена в лісі на глибині 20 см. Місце знахідки Чернігівська область. Матеріал – олов'яниста бронза, вага 62,24 грами. Стан хороший колекційний, незважаючи на невеликі пошкодження. За торгами стежила 121 людина і після однієї ставки лот купили за 54 410 гривень або 1860 доларів США. І завершить наш огляд дуже рідкісна золота монета, яка викликала надзвичайний інтерес серед колекціонерів. Це у нас золотий дукат 1614 року Сігізмунда III Вази, короля польського та великого князя Литовського. Карбована монетним двором міста Гданськ і по каталогу Копицького має ступінь рідкості R5.
Матеріал золото, вага 3,46 грами, стан чудовий, колекційний. За торгами стежило 429 людей, і після 415 ставок золоту монету купили за 837 655 гривень або 28 637 доларів США. Всі ціни в доларах вказані на момент продажу. Друзі, не забувайте поставити лайк та написати коментар. Це хороша мотивація для нових відео. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба. Всім пока!